В попередньому відео я вам показала, з чого буде моя ковбаса. Щічки свині, от одну щоковину я вже перекрутила, от понарізала другу, геть зі шкіркою пропускаю через м'ясорубку. Все, напевно, не піде весь фарш цей свиний, тому що буде <laughs> за дуже багато ковбаси. Частину я заморожу фаршу. Щічки вже змолола, поважила, занесла на кухню. <laughs> Я кручу тут, в залі, в мене тут тепліше. Папуги включаю конвектор. Так, от, бачите, три таких пакети фаршу щічок я заморожу, тому що, як сказала, буде дуже багато. Так, тут я зважила рівно кілограм печінки. Зараз повидаляю отакі неприємності і теж перекручу на м'ясорубці, якій насадці, крупнішій. Все в мене вже готово. От фарш, тут 1,5 кілограма. Зважувала, от така в мене раритетна вага є. Я її дуже люблю, вона правдива. Так, значить, 1,5 кілограма щік. От, м'ясо таке жирне. Я планувала ще підрізати, бачите, воно готове в мене сало. Але передумала, тому що щоковина така, ну, жирненька. Перекручений кілограм печінки курячої. Так, кишка, оболонка ця ковбасна, промита гарно від солі. Так, знадобиться мені сіль, часник, тут 4 таких великих зубчика, суміш перців, вона теж з сіллю в мене, так що я буду дивитися, щоб не пересолити. На кілограм ковбасної маси дається 20 грамів солі. Я даю 2 столові ложки, такі щупком. Суміш перців, отак даю, ну, столову ложку. Потім, друзі, коли ця, часник я поклала, ви бачили, коли ця маса постоїть з годинку в прохолодному місці, я візьму ложечку і посмажу. І буду відчувати, що треба ще додати. А зараз ретельно гарно все перемішую. Бачите, так гарно перемішала, така маса от стає, бачите, з ложки не падає. Я згадала, забула за вершки. Отакі в мене вершки, 10% можна їх і давати, тому що щоковина жирна, о, 200 грамів. Думаю, щось бракує, щось бракує. Добре, що згадала. Так, і зараз ще добре перемішаю і виношу на лоджію на годинку. Можна молоко додати, можна додати воду, але щоб вона була дуже-дуже холодна. Можна додати бульйон. У мене є вершки, і я їх додаю. Ой, друзі, буде смачно! Взяла, спробувала на язик, додала ще трішечки солі і перцю. Подивіться, бачите, зовсім іначе вже маса стала. Напевно, це відео я закінчу, щоб не було дуже довгим. А слідуючий процес буде вже у другому відео. Так, виношу на холод, накриваю плівочкою зверху. А собі роблю каву, бо з самого ранку вожуся, а вже минув обід.